Вітаю вас! Ви коли-небудь робили прогнози? А чому ні? Це ж так модно сказати, що ж буде в майбутньому. Ну, мається на увазі економічні прогнози. Що робили, да? Молодці. Якщо не робили, теж молодці. Але дивіться, яка цікава ситуація. Можливо, хтось з вас читав документи Міжнародного валютного фонду. Вони щоквартально роблять прогнози, раз в рік роблять глобальний прогноз. І дійсно, там навіть не одна сторінка, там сторіночки, багато табличок, графіків і так далі. От дуже часто, коли експерти, політики щось говорять, на найбастутній період, очекається, ожидається. Це користується прогнозом МВФ. Можливо, ви чули, що МВФ запрогнозував, що от буде зростання економіки Росії у 2023 році, замість того, щоб сказати, що буде падіння. Але теж була цікава ситуація. Коли було якраз падіння, він прогнозував зростання. І навпаки. Я вже мовчу про Україну. Ну, дійсно, от, ви самі розумієте, війна і так далі. МВФ запрогнозував, що буде часткове зростання. В той же самий момент він прогнозував падіння. Все, що хочеш. Чому? Ну чому так виходить? Прогнозують, роблять, розповідають. Ти оп! А ну щось не так. Якщо вам цікаво, я зробив відео, де, ну, по-перше, показав, які були раніше прогнози по Україні. По Росії там не дуже цікаво, але можна теж згадати. Але по Україні. Як він їх робив. І що було, що помилилось. А це теж цікаво. Тому що, розумієте, нас дуже часто прогнози говорять, а коли час пройшов, говорять, люди добрі, згадайте прогноз. А! Вперед! Говорить, хвилинку, ні, вперед. І от є таке відео, яке і розповідає, як Міжнародний валютний фонд робить прогнози і чому час від часу він помиляється. Дуже помиляється. Дуже. <laughs> Якщо вам це цікаво, подивіться це відео. Воно, перш за все, для членів клуба економічної мудрості. Ну, мається на увазі, якщо людині цікаво знання, економіка реальна, то це цікаво подивитись, узнати, як воно робиться, чому робиться, чому прогнози мають таке поняття похибку достовірності. Ну, так, ще є, та є. Так що, будь ласка, дивіться мої відео. І не тільки це. В клубі економічної мудрості там багато економічних відео, виключно економічні відео. Десь навчальні, десь познавальні, але економіка, економіка, економіка <laughs> і нема зовсім політики. Все, дякую за увагу, всього найкраще. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.